Сьогодні про таке: таємний російсько-американський план. Чи правда, що Москва й Вашингтон без участі Києва та союзників домовилися про завершення війни? Німецька допомога. Берлін анонсував передачу Україні ракет дальнього радіусу Дії. Невже Тауруси? Дні жалоби в Тернополі. Жертвами російського обстрілу там стали щонайменше 26 людей, серед них троє дітей. Турецький майданчик Ердоган запропонував умови для зустрічі між Зеленським і Путіним. Український лідер погодився, чому мовчить російський диктатор. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рапчун. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся. Ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з інформації, яка дещо. Напружує США та РФ таємно без участі України та союзників, нібито розробили план завершення війни. Про це повідомили Axios та Reuters, а згодом до них долучилися і інші новинні компанії. Згідно з публікаціями, документ складається з 28 пунктів, які у співпраці готували спецпредставник Трампа Стів Вітков та російський посланець Кирило Дмітрієв. Деякі подробиці розкрив журналіст Financial Times Крістофер Мілляр. Він повідомив, що так званий мирний план США та РФ включає вихід або вивід сил оборони з території Донеччини і Луганщини, скорочення української армії вдвічі заборону на використання певної зброї. Наважусь припустити, що йдеться про українські далекобійні дрони та ракети, відмова України від вступу до НАТО та повна заборона на розміщення іноземних військ щонайменше на кілька років. Чи є підтвердження, що йдеться про існуючі домовленості? Ні. Чи здивуюся я, якщо це підтвердиться? Теж ні. Зеленський повідомив, що українська сторона підтримує кожну сильну та справедливу позицію Трампа щодо закінчення війни. Київ готовий працювати в змістовних форматах. За словами українського лідера, тільки президент Трамп і США мають достатню силу, щоб війна нарешті закінчилась. Роль Трампа є критичною в процесі припинення вогню. Так вважає очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. В інтерв'ю 24-му каналу він сказав таке: Його дії максимально системні і послідовні. А ким він є для нас, я просто дозволю собі трошки перефразувати Не те, що ваше питання взагалі парадигму цього без його втручання. Я не думаю, що є шанс на зупинення бойових дій станом на зараз. А ще Буданов додав, що вікно для закінчення війни знову відкриється на початку середині лютого 2026 року, а це вже зовсім скоро. Прокоментували інформацію про російсько-американський план і висока представниця ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Калас. Те, що ми, як європейці, завжди підтримували, це тривалий і справедливий мир. І ми вітаємо будь-які зусилля спрямовані на досягнення цього. Але звичайно, для того, щоб будь-який план спрацював, у ньому повинні бути українці і європейці. Тож це дуже чітко. Ну А що Трамп? А Трамп розчарований Путіним. Про це він сказав, виступаючи на інвестиційному форумі в Саудівській Аравії. Вісім воєн я врегулював вісім воєн. Залишилася ще одна. Ви знаєте, про яку йдеться? Я думав, що вона буде для мене легкою, бо в мене хороші стосунки з президентом Путіним. Але зараз я трохи розчарований президентом Путіним. Він це знає. Я думав, що це буде легка справа. Хоч би щось оригінальне вигадав, бо повторює той самий текст з мінімальними змінами з іншого боку. Най каже, що хоче. Головне, щоб діяв рішуче і керувався принципами здорового глузду. Тим часом генерал Кіт Келох схоже йде з посади спецпредставника президента США по Україні. Журналіст Reuters Грем Слатері повідомляє, що це станеться вже у січні. За словами Слатері, рішення Келога пов'язане з провантаженістю та переконанням, що низка посадовців адміністрації президента США недостатньо достатньо рішуча діє для тиску на Росію. Чекаємо на реакцію самого генерала. У Тернополі оголосили дні жалоби за жертвами російського удару. Досі невідома доля 22 людей, яких понад добу шукають під завалами житлового будинку. Станом на зараз відомо про 26 загиблих, серед них троє дітей. Збройні сили України показали, як мобільна вогнева група з ПЗРК збила ракету Калібр на Хмельниччині. Це відбулося під час масованої російської атаки. Українські дрони атакували рязанський НПЗ. Це відбулося вже у восьми за цей рік. Йдеться про одне з найбільших нафтопереробних підприємств на Росії, яке є постачальником для армії окупантів. Тобто абсолютно легітимна ціль. Країна терористка Росія може зануритись у темряву та холод. Кожен обстріл енергооб'єктів в Україні призводить до дзеркальної відповіді. Якщо раніше українці били переважно безпілотниками, то тепер у хід йдуть власні далекобійні ракети. Крім того, чудово працює і зброя, надана партнерами, ну, наприклад, АТЕПС. Подробиці далі. Українські далекобійні дрони відключають світло на окупованому Донбасі. Короче, заряжайте телефони. Походу вони вирішили нам вирубити світ Везде. Я вже більше 30 штук не читав. А українські кроваті ракети зупиняють продаж російської нафти у порту Новоросійська. Украинский вы пока стрим круживаете, а Киев, нарушаю свои возможности, узовданий ударив углыб территории России. Это Белгород, тут короче... Тут света нету вообще нигде в Белгороде. Єдиним аргументом у будь-яких переговорах та домовленостях з агресором є потужна українська армія та власне масштабне виробництво докубійних засобів ураження для того, щоб е, як та поставити цю війну на впатову ситуацію перевести, да надати навчитися не тільки відбивати атаки ворога на передовій, но і подавить його логістику і подавить його авіацію. Тому ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удари по предприятиям воєнно промышленного комплексу і энергетической системи Росії. Для ударів по військових цілях загарбників на окупованих територіях, а також у прикордонних регіонах Росії, переважно використовуються до та реактивні дрони: барс, поляниця, пекло, «Пекло», «ФП-1», «ФП-2» та люки. Обсяги виробництва ударних дронів в Україні такі, що Росією, зокрема Москву, чи не щодня відвідують сотні безпілотників, такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Лінінград. Туди прилітало кожного вечора, може долетіти, і я вважаю, що ну я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином. Крім дронів, Україна налагодила виробництво власних криватих ракет. Мова йде про довгий Нептун зі збільшеною дальністю до тисячі кілометрів і бойовою частиною близько 260 кілограм. І, звичайно ж, «Фламінго» – дальність ураження до трьох тисяч кілометрів, і тисяча кілограм. боевой частины. Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка буде метрів 20 в діаметрі. Іноді в ударах по військових об'єктах задіяна зброя західних союзників України. Британсько-французькі ракети «Шторм Шедоу», а також американські Атакамс, якими днями ЗСУ завдали удару по Воронежу. Ра Ребят нас бомбять. А нас бомбять, Останнім часом під приціл ЗСУ все частіше потрапляють об'єкти енергоінфраструктури Росії, відключаючи світло українцям, Путін також прирікає на блекаут Росіян З сучутом кліматичних особливостей Російської Федерації і з учетом тактико технічних характеристик средств враження української сторони. Російська Федерація очікує сурова зима в прямому переносному сенсі слова. В первую очередь це теплоелектростанція і другі продовольственної мощності, которые піддержують життєдіяльність крупних російських драмів. Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. Слава Україні. За минулу добу Росія втратила щонайменше 890 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 162 тисячі 120 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, дві бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Далі детальніше про те, що відбувається на полі бою. Російські окупанти не припиняють спроб взяти в оточення українські війська в районі Покровська та Мернограда, що на Донеччині, але ЗСУ продовжують утримувати ці міста. Російські воїни скаржаться, що проти них діє нова тактика, але головна причина бід окупантів, адже до армії РФ загрибають уже повний зброд. Ми знаходимося в командировці в Покровську, на контракт. зараз беруть всіх, будь-ти Алкаш, наркоман. Спортсмен всех берут. Сейчас такая реальность, и это глупо отрицать. И когда вот такие вот попадаются, вот они стоят, набухались там, заходят ДРГ. У нас на днях зашли ДРГшники, вот они пришли, зарезали типов, тупо потому, что кто-то в наряде набухался и не спросил пароль. Українські диверсійні групи просочуються в тил до армії РФ і просто вирізають недосвідчених окупантів, які часто п'ють. Ще один фактор успішних дій на цьому напрямку знищення боєкомплектів, які росіяни намагаються підвозити особовому складу на роботизованих комплексах. Російські вояки змушені йти вперед, фактично у рукопашну, Незважаючи на постійний тиск, зсу вдається утримувати Покровськ і Мирноград. Тримається завдяки тому, що ми продовжуємо утримувати позиції в районі Родинського та в районі Гришино, тим самим не даючи зімкнути росіянам кліщі оперативного напівоточення, відповідно маючи можливість забезпечити логістику нашого гарнізону, що діє там. Служба безпеки України зафіксувала, що загарбники намагаються навіть штурмувати Покровську, використовуючи місцевих жителів як живий щит. Жінка, мужчина, мужчина, і ведем, идем, 13 лет, 13 лет. Ви, гражданские, гражданские, візьміть с собою і возьмите с собою на зачистку, на зачистку там, блядь. Пусть вони, вони заходять вперед, вперед, власне. і проверять, проверять, как приемлем. Окупанти змусили потерпілих йти попереду під час зачистки будівель у місті. Такі дії окупаційних угруповань РФ порушують вимоги статті 28 Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни та кваліфікуються як воєнний злочин. У Покровську зростає кількість стрілецьких боїв і збільшуються втрати ворога від прямого вогню. І можливо українські захисники відійдуть від кордонів у межах Мирнограду. Це дасть можливість направити ресурси, що звільняться на утримання горловини до покровсько-мирноградської агломерації. Схоже, що незважаючи на різноманітні хитрощі, зсу ще довго зможе утримувати позиції на цьому напрямку. Нехай військові ухвалюють рішення, як саме далі продовжувати діяти, чи вести оборону Покровська та Мирнограда, чи проводити певні маневрові дії з відходом на інші рубежі та позиції, уникаючи оперативного оточення наших сил та засобів. Користуючись тим, що Україна надсилає додаткові сили до Покровська, ворог посилив наступальні дії на запорізькому напрямку. За даними аналітиків, діпстейта армія РФ просунулася поблизу веселого, високого та затища в оточенні ризикують опинитися стратегічно важливі міста: Орехов та Гуляйполе. Російські півдрони змушують мешканців Гуляйполя залишати місто за останні тижні. Ситуація із БПЛА загострилася максимально. Зараз ситуація докорінно змінилася. У серпні росіяни ще ближче підійшли до міста, і інтенсивність обстрілів посилилась. У місто почали залітати впівдрони. Їх так багато, що небо від них червоне, кажуть і поліціянти, і військові. І саме з серпня активізувалася евакуація. За даними аналітиків, до Гуляйполя окупаційним військам залишилося не більше восьми кілометрів. Росіяни намагаються просунутися на північний схід від Гуляйполя з метою ізолювати місто та відрізати його від ключових логістичних шляхів. Проте зсу блокують ці спроби. Німеччина анонсувала передачу Україні ракет дальнього радіусу «Дії». Канцлер ФРН Фрідріх Мерц заявив, що технічні консультації з Києвом тривали кілька місяців, і процес вже на завершальній стадії. Кількість ракет і терміни наразі невідомі, як, власне, і не повідомляється про які саме ракети йдеться. Можливо, тауруси, але це тільки припущення. Володимир Зеленський зустрівся з президентом Туреччини Ердоганом в Анкарі. Лідери обговорили низку безпекових питань на спільній прес-конференції. Турецький лідер зазначив, що його країна завжди готова обговорювати з Російською Федерацією пропозиції, які відкривають шлях до справедливого миру. Україна залишається для Туреччини стратегічним партнером. Крим це Україна, як і інші тимчасово окуповані території. Український президент повідомив, що його турецький колега запропонував формати розмови, які Зеленський підтримав. Туреччина за його словами готова надати необхідний майданчик. Але чи погодиться Путін із запропонованими умовами? Мир близький як ніколи. Білий дім розраховує, що рамкова угода про припинення війни між Росією та Україною буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, а за найсприятливіших умов навіть вже до кінця цього тижня. Повідомляє видання «Політико». Щоправда, цілком можливо, що такий мир не влаштує ні Україну, ні Європу, а Росії лише дасть час підготуватися до наступної атаки. Видання Аксіос, посилаючись на анонімні джерела, стверджує, поки в Україні вирував корупційний скандал, так званий міндічгейт. І розгорталася політична криза. США та Росія підготували власний мирний план. Причому у таємниці не лише від адміністрації зеленського, а й від західних партнерів за словами джерел Аксіос. 28 пунктів плану можна поділити на чотири основні напрямки: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією і Україною. Наразі не зрозуміло, як у плані пропонується вирішувати спірні питання, такі як контроль над територіями на сході України, де російські війська повільно просуваються вперед, але все ще контролюють значно менше земель ніж вимагав Кремль. За даними Аксіо, за цими майже трьома десятками пунктів стоять зустрічі спецпосланця Стіва Віткафа та кремлівського представника Кирила Дмитрієва. Нібито вони вони удвох провели інтенсивні переговори в Майамі наприкінці жовтня. Сам Дмитрієв підтвердив це журналістам і заявив, що в Москві відчувають, що російська позиція справді була почута. Дмитрієв сказав Аксіос. Що основна ідея полягає в тому, щоб взяти принципи, про які Трамп і президент Росії Володимир Путін домовилися в Алясці у серпні, і підготувати пропозицію, щоб вирішити конфлікт в Україні, а також відновити відносини між США та Росією і врахувати занепокоєння Росії у сфері безпеки? Насправді це набагато ширша рамка, яка по суті ставить питання як нам нарешті забезпечити тривалу безпеку в Європі, а не лише в Україні, сказав він. Про що саме домовилися росіяни і американці залишається таємницею, але в Кремлі і до і після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці не приховували своїх апетитів. Їхні вимоги не відрізняються від первинного плану. Москва, як і раніше, і це озвучував Лавров, хоче контролювати владу, церкву, медіа та статус російської мови як державний, а також домагатися демілітаризації та позаблокового статусу України. Там 28 пунктів об'єднаних чотири. Групи, які ховаються за такими достатньо сприятливими назвами, типу там гарантії безпеки, стабільність в Європі, і так далі, але ну в принципі, що можуть розробити Дмитрієв і Нітков? Ну я думаю, що це питання достатньо риторичне мабуть, дійсно Сполучені Штати вважають, що вони близькі до якихось домовленостей. Але для нас важливо, що вони ці домовленості, як завжди, обговорюють без України. І як завжди прагнуть ставити Україну перед фактом. Політіко та агентство Рейтер повідомляють, що до України таємно прибула американська делегація. Трамп направив до Києва міністра сухопутних військ Дена Дріскола, приятеля віцепрезидента Джей Дівенса по юридичній школі Єлю, який став ключовою фігурою в Пентагоні. Стверджується, що він буде не лише вивчати українські розробки у сфері дронів, а й просувати бажання Трампа якнайшвидше оголосити про завершення ним уже дев'ятої війни. Зустріч Володимира Зелен з американцями має відбутися після його повернення в Україну у середу. Президент відвідав Анкару, де планував зустрітися з Віткофом, але той скасував поїздку до Туреччини. План Віткофа і Дмитрієва, до прийняття якого намагаються схилити українців, активно обговорюється на тлі політичної кризи в самому Києві з вимогами відставки міністрів і формування нового уряду. На тлі потенційного переділу впливу та посад Росія знову варварськи атакувала українські міста. Лише у Тернополі кількість загиблих наблизилася до трьох десятків, а постраждалих майже до сотні. Наостанок про експорт російської зброї до повномасштабного вторгнення він приносив в російську економіку близько 14 мільярдів доларів. Чимала сума. Зараз скоротився вдвічі. Чи це загрожує РФ? Відповідь в сюжеті Російський ВПК на межі експорт путінської зброї падає. Єсть неофіційні, ніхто з ними не спої. Основними причинами є обмеження бюджету та санкції, які ускладнюють економічну ситуацію в Росії. Так звана СВО продемонструвала світові слабкість як російської армії, так і її зброї. И люди, которые э, работают на рынке вооружений, они задаются простым вопросом. А действительно ли вооружение, которое делает Россия, настолько эффективно? Поскольку, ну, слушайте, когда вы что-то должны сделать за два месяца, а вы четвертый год это не можете сделать, ну, наверное, ваше оружие не такое же хорошее. И, соответственно, многие э, покупатели российского вооружения... они починають задаватися вопросом: что если Росія не може так быстро выиграть эту войну, війну, значить не такое хороше. А якщо не такое хороше, то может, не стоит його покупать. до вторгнення Росії в Україну. Експорт російських озброєнь приносив в економіку близько 14 мільярдів доларів валютних надходжень щорічно. Зараз порівняно з 2022 роком. Він скоротився вдвічі. Якщо у 2018-2022 роках російські постачання йшли. До 47 країн – то в 2024-му, у 33. Російська Федерація займала одну з ведущих міст на світовому ринку ворожі, причому следует відметити, що Російська Федерація основні оборонные заказы це Індія і соответственно Ближнього і Середнього востока, то тобто, есть платежоспособні Страни в моменті якраз переоснащення собственних вооруженных сил. За даними американського видання минулого року Росія відправила на експорт озброєні лише на 1 мільярд доларів. Російська федерація вимушена признати тот факт, що вона не в состоянии виконати міжнародний заказ. Ярким подтверждением тому є провал індійського заказу. Речь идет о поставках данной стране зенитно-ракетных комплексов С-400. Причем контракт был заключен до 2023 года. И с 2023 года Российская Федерация уже дважды пролонгирует данный договор. Причем объясняет это тем, что зенитно-ракетных комплексов нет у Российской Федерации в том количестве, чтобы не только удовлетворить потребности сторони, ну і відповідно, удовлетворити потреби власної армії. для російського військово-промислового комплексу завжди привабливішим були зарубіжні, а не внутрішні контракти. Завдяки їм російські ВПК багатів, що дозволяло йому забезпечувати паралельно і російську армію. Однак зараз ситуація змінилася. Россия тут и зарабатывала и в то же время ставила в зависимость от своего обслуживания. Мы понимаем, что особенно в вопросах ВПК важно не только продать э, там, вертолет, самолет, танк, неважно что. Э, главное обслуживание, поскольку технический сервис необходим, и вот здесь, собственно, вот эта зависимость появляется. Сейчас, когда отказываются от покупки этих товаров, это еще отказывается от обслуживания, потому что же вы не обеспечите обслуживание техники других стран. И если продали это одноразовая сделка, то обслуживание это сделка на много лет вперед, и вот здесь Россия тоже теряет. Військова промисловість Росії зосередилася не на експортному постачанні продукції, а на виконанні внутрішніх замовлень російської армії, які стали пріоритетними на тлі повномасштабної війни в Україні. Але і тут виникли проблеми вазможності поповнення російської казни різко уміншилися. відповідно уміншились можливості російського ВПК причём, э, Чмизов опять-таки делает акцент, это я цитирую первый на том, что правительству необходимо обеспечить длинные и дешёвые деньги для поддержки технологического развития. Но в то же время он и отмечает то, что таких возможностей у российского политического руководства на данный момент нет. Зараз ВПК Російської Федерації займається відновленням ще радянських зразків важкої бронетехніки, наголошує експерт Основу российского ВПК составляли западные технологии. Это оборудование, это, соответственно, электроника, это и фактически основные компоненты производства и средств поражения, и, соответственно, бронетехники. И на данный момент, не имея возможности осуществления закупок и технологического оборудования, соответственно, комплектующих российский ростех. Винужден признати факт того, що основна діяльність сосредоточена фактично на ремонті совєтської бронетехніки. Трати російської військової техніки в ході війни в Україні оцінюються в десятки тисяч одиниць, включаючи танки, бронемашини, артилерію, літаки та вертольоти. Реальні витрати, ймовірно, ще вищі. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.